Підготовка до нового сезону в розпалі. До початку чемпіонату України залишилось менше місяця. Втім, хто ж гратиме в основному складі, й досі невідомо. Наразі команду формують. Новоспечений тренер Роман Ковальчик каже, головне завдання для гравців – набратись ігрового досвіду.
На тренуваннях це одне, а коли зовсім стресова ситуація, це людина зовсім по-другому поводиться. Це все поправимо. Трошки часу, ми дуже багато працюємо в тому відношенні. Я думаю, ми поправимо цю ігру. Ну, але знову ж таки кажу, хлопці молоді, не, не так скоро все робиться, як воно хочеться.
Команда нещодавно повернулася зі своїх дебютних змагань в Одесі. На турнірі «Чорне море» хмельничани стали третіми, здобувши при цьому три перемоги та двічі зазнавши поразки. Втім, як тренер, так і гравці впевнені, головне – це навчитись грати в команді.
Нам потрібно відчути один одного більше. Ну, перший турнір був, ми так, е, можна сказати, він пройшов недаремно, ми відчули деякі помилки, ми більш-менш один одного почали розуміти на полі.
Андрій Лисенко – один з нових гравців «Спортлідера». До цього він грав в основному складі Луганської Л Т К.
Прийшов із-за того, що команда дуже тут хороша, хороша інфраструктура, хороша, ну, хороші хлопці. Буду старатись і допомагати команді здобути хороші результати.
Ще один гравець Л Т К Ілля Бакінський. В колишній команді юнак грав лише місяць, після чого був змушений залишити команду.
Там трішки не вийшло, я уїхав на учобу. І, ну, цей рік провчився у Харкові, коли команда була у Сумах. І в кінці того року Ковальчик позвонив і запросив до «Спортлідера».
До початку сезону на команду очікує ще два турніри, до яких вони сподіваються підготуватись значно краще. Перший вже чотирнадцятого серпня стартує у Хмельницькому традиційний Кубок Свободи.